Так, ну поїхали. Це відео без сценарію. Перше відео за 3, мабуть, місяці. А ну-ка, згадайте, любі друзі, коли я викладала відос про те, як знаходити клієнтів на все життя. До речі, з косметологами я борюсь досі. А знову натрапила на, знаєте, класичне оце забирання грошей, які невідомо ще чи окупляться, чи буде результат. А ще й мені знову в лікарні косметологічний центр не видали ніяких заключень, ну, бумажок, які описують прийом, і не збирали ніякий анамнез. Мені здається, що медицина, как это сказать, претерпевает упадок. Ну, ладно. Ви бачите, що я в новій обстановці. Той, хто слідкує за інстаграмом, знає, що на початку грудня ми з чоловіком переїхали до Києва. І я себе відчуваю вже давно дуже по-іншому. Новий рік 2023 дав, знаєте, відчуття дорослішання, зрілості. Ні, не дорослішання, зрілості. Приїхали батьки, ну, батьки чоловіка, вони мої батьки. І я зрозуміла, що вже ось у 2023 році, ну точно, точно, 100%, залізобетонно, вже не на часі відкладати життя на потім. В нас немає часу. Час є тільки зараз. Я робила все неправильно, я дуже довго відкладала запис цього відео, але з іншого боку, можливо, я не була до цього готова. А знаєте, в мене дуже красивий вид, я вам потім його покажу. Я коли дивлюсь в бік, це значить, що я концентруюся, бо в мене дуже швидке мислення, яке мене виснажує іноді. І думок дуже багато, і для того, щоб видати ту думку, яку буде приємно слухати в зібраному до речення форматі, я дивлюсь у сторону для того, щоб мені було легше концентруватися. Я ще не професійний ютуб-блогер і не тільки ютуб. Колись я навчуся точно дивитися в камеру і не відволікатися від цього. Це навичка. Я сподіваюся, у вас теж все дуже добре. Так от, переїхали ми до Києва. Сам день переїзду був жахливий, трошки про нього розкажу, тому що там були такі випробування, які люди часто пропускають у своєму житті, не виносять уроки і потім повторюються ці уроки.
Значить, ми виїхали з Вінницької квартири, нам повернули задаток. Я дуже переживала, що не повернуть гроші. Ну, мені здавалося, що це вже все, подарунок орендарю. Ой, орендатору. Ми все зібрали, на новій пошті переслали багато речей. Це, до речі, дуже кайфова річ, що в нас є така нова пошта, що можна мандрувати країною без купи коробок. Мені сподобалось. Новій пошті дякую. Ми 8 годин десь. Ні, не 8, ми 5 годин їхали до Києва, змерзли. Наша ж кішечка була в машині, вона себе дуже гарно поводила. А ми їхали в приватний будинок, який я знайшла через свою клієнтку. Я її вмовила його здати. Коли я дивилась його у листопаді, мені він так сподобався. Величезний, здоровенний, чотирикімнатний будинок на 2 поверхи з каміном на Троєщині в Києві. Ну там десь уже, знаєте, так, коло навколо тільки хатки, дуже красиві, такі прям замки. І я кажу, все, коханий, ми їдемо в Київ, будинок, ти ж так хотів жити в будинку. На в'їзді в Київ, ми вже в'їхали в Київ, проїжджали Нивки, і ви не повірите, в нас злітає колесо. Праве колесо переднє, ліве колесо переднє, болти чогось розкрутились, розлетілись по всій автотрасі, і колесо просто, ну, воно викрутилось. Воно не злетіло повністю, якщо б воно злетіло повністю, ми б, мабуть, на такій швидкості потрапили б в аварію. А так ми встигли зупинитися прямо от на в'їзді на міст. Мостів в Києві багато. І ми стоїмо годину на в'їзді на міст з аварійкою, чекаємо чи евакуатор, чи якогось автослюсаря, щоб він допоміг або перевести машину на Троєщину, або відновити колесо. Дуже холодно, мороз. Ми якось так вділись, ми тепло вділись, але все ж таки, ну, сидячи цілий день, кровообігу немає. Машинка нас спасала обігрівачем, але не дуже. І ми сиділи, і серце калатало дуже сильно, і ми з чоловіком обговорювали, до чого нам ця ситуація. Це до того, що нам не треба їхати на Троєщину, чи нам не треба їхати в Київ, чи нам треба навпаки не зволікати на такі випробовування, на такі ситуації і просто йти далі. Чекати, відновлювати автівку. Знаєте, як впали, встали з колін, отряхнулися і пішли далі. Ну, ми поїхали Нарешті на Троєщину, пізно ми приїхали, там нас чекала не дуже класна картина, тому що повністю не звільнили будинок. Я не буду вдаватися в подробиці, тобто ось ми заїхали, будинок нам не сподобався. От взагалі, просто капець, холодно, не прибрано, трошки воняє, дуже холодна ванна кімната на другому поверсі, де ми спали. Дуже грязно, неприємно, неуютно. І ми такі, ми щось поїли, якісь пельмені, дуже голодні були, світла не було. Це було 7 або 6 грудня. Світла не було 4 години, води немає. Цей будинок побудований так, що насос качає воду з-під землі. Якщо води немає, насос не працює, генератор вони на насос не поставили. І ми такі, типа, а все, ми з Вінниці поїхали, все, вже там інші люди заїхали жити. Всі речі тут. Мені вже дзвонить нова пошта, каже, я вигружаюсь. Я кажу, підождіть, ми ще не заїхали. То, що ми розуміли, що ми не будемо тут жити. І в нас, мене, мабуть, перший раз в житті було це завмирання. Це, я вам розказувала, дитячий спосіб справитися зі стресом – завмерти. Це рудиментарна поведінка від тварин. Ну, ми ніч якось так ось поспали і прокинулись зранку. Я дістала кавоварку нашу з машини, зварила каву. Ну, без цього нікуди, бо воно якось, цей ритуал зранку дуже надихає. Тому що, типу, все буде добре. Якщо я зварила каву, або якщо ми випили каву, все буде добре. І ви не повірите, ми там намагалися якось розтопити камін, говорити з власницею по телефону, домовлятися. Вона каже, не уїжджайте, поживіть трошечки, будь ласочка, побачте, як воно, там дуже гарно, все ви натопите, буде тепло. Ну, в будинку було десь градусів 17. Я, в принципі, дівчинка загартована, але це було холодно, це було некомфортно. І ми шукаємо квартири, ми вже все, коротше, будь-які гроші, ми ладні на все, аби тільки сьогодні спати вже в нормальному, значить, місцині, в кроваті нормальній, без запахів. І ви знаєте, у нас було два варіанти. В день ми поїхали о 14 десь сюди, де я зараз. І на вечір у нас був варіант, на який ми ставили більше, на 7 годину, десь там Сирець, десь там чи на півдні, чи на півночі Києва. Ну, коли я зайшла в цю квартиру, Ви знаєте, у будь-якої нормальної господині буде це відчуття: я тут буду жити. І в мене вперше за дуже довгий час було відчуття дому. Боже, я зараз буду плакати, тому що для біженця зі східної частини України, я впевнена, для будь-якої людини, для неї світ перевернувся назавжди, тому що не буде відчуття стабільності вже ніколи. Ні, воно насправді є, але, знаєте, така якась туга за тим життям. Хоча це життя, яке в мене зараз мені подобається набагато більше. Як би це жорстоко не звучало, але я якось змогла із війни витягнути користь. Мене вберегло від жахливих споглядань на жахливі речі. Я бачила тільки ракету, яка в Вінниці влучила, вона в мене над головою пролітала. Іншого я реально не бачила. І я така думаю: Марічка, тебе Бог прикрив долонею, і ти тепер ти винна віддати це. І я віддаю. І мені віддавати ще довго вам. Тому що я точно можу лікувати людей від дуже тяжких станів, допомагати їм вибиратися з самобічування. <laughs> Вибачте, не знаю, як це перекласти. Чому? Тому що я все це прожила. І не тільки тому. Ну ось ми зайшли в цю квартиру, ми тут ще з ріелтор нам щось розказує, що тут там і підлога тепла, і дві туалетні кімнати, і така лоджія, і то сьо. І я просто стала, дивлюсь на цей вид, ну я вам покажу, ну це красиво. Записую. Краще, мабуть, так. Так якось, як на мене, це більш моє, мій формат селфі. Ну так от, куди ж я дивитися буду? Я отак буду дивитися. І, коротше, ми сюди зайшли, і я сказала: все, Артур, залишаємося. Він одразу оплатив. Там були вже наступні люди, які записані були на перегляд, теж з ріелтором. Вони такі зайшли, типу, а що таке, вже задаток далі? Я кажу: ребят, тут буду жити я і наша сім'я <laughs> весела.
Ну його нафіг. Ой, ось так. Мені зараз, знаєте, я і щаслива, і відчуваю оту тугу за тим, якою ціною дається це щастя. І не цінити цього неможливо. Я кожен день прокидаюся дуже рано, поки всі сплять. Сідаю тут, дивлюсь, ще зірки видно або сонце сходить. І я думаю, Боже, яка в нас реально класна країна. І я вдячна, що я можу тут жити. І Київ такий красивий. Я раніше ніколи, якщо б мені сказали, що Марічка, ти будеш жити в Києві, я б сказала, що у мене Харків є, зачем мені Київ? Ви що, Харків the best of the best, це найкраще місто для життя. Ну, я впевнена, що його колись відновлять, і він буде таким же найкращим, як і раніше. Навіть кращим, ніж до війни. Все, любі друзі, отакий коротенький лікбез. Я переїхала, я не консультувала 1,5 місяці, я дуже багато навчалася, я пройшла 2 тренінги. І в березні стартує навчання на гештальт-терапевта. Мені щось дуже захотілося на звичайну психотерапевтичну групу, яку я потім ще буду проводити. І ви знаєте, я хочу вам сказати, що я взагалі дуже багато хочу вам сказати, вибачте, що я так мало вам розказую. Але всьому свій час. Дуже складно себе заставляти, коли немає енергії. А ось сьогодні я дуже погано спала, бо всі шаруділи, коти тусувалися, хтось хропів. Я прокинулася дуже рано, я вже чекала, коли всі піднімуться. У нас буде двіж, ми підемо до тренажерної зали. Я пішла до тренажерної зали, і я не могла злізти з бігової дорожки. І я все додавала швидкості на доріжці, а мені все було мало, мені наче треба було бігти. І я дала такий максимум. Я так багато ніколи, мабуть, не бігала і на такій максимальній швидкості ніколи. Це, знаєте, результат регулярних тренувань, регулярних пробіжок протягом, ну, мабуть, я взагалі бігаю з 17 років, а так от насичено останні 4 роки. Ви знаєте, коли ти вода, і ти по краплі б'єш в одну й ту ж ямочку на камні, Ти виб'єш будь-яку глибоку ямку. Все залежить від того, як довго ти будеш туди карабати. І якщо ви хочете чогось досягнути, ви маєте обрати для себе від 1 до 3 дій кожен день, які ви маєте виконувати щоденно, стабільно, без зволікань на те, що зараз будній день або вихідний, зараз свято або не свято. Ми на Новий рік спали, в мене не було ніякого святкового настрою. Я не розуміла, звідкиля цей ажіотаж. Люди, в нас війна в країні. Ну, я не про це. Я розумію, що коли ми витрачаємо гроші в Україні, вони ж розподіляються між всіма українцями. Хтось платить налоги або не платить, хтось щось купує і так далі, і так далі. Але мені якось було ніяково від того, що ялинки купують, всі обжираються, напиваються. Мабуть, це потрібно, комусь це потрібно, я без претензій, а мені це просто було дивно, мені особисто. Я не хотіла ніяких свят. А Різдво ми святкували 25 грудня. Ми відчули, що, я кажу ми, бо ми з чоловіком зараз максимально в унісон, в такому фантастичному світосприйнятті себе, один одного і всього навколо. Ми прям відчули, що в нас забрали культуру, як би це банально не звучало, в нас забрали культуру, Різдво було інше, Новий рік був інший. Ми просто відчули, що ми зараз хочемо. Не хочемо відмічати Новий рік, у нас буде Різдво 25 грудня і десь там якийсь типу Новий рік, без фанатизму. Ми будемо спати, як ми в цьому році просто спали. Ми лягли о 10-й вечора, як зазвичай, і я прокинулась о 8-й чи о 7-й. В мене був Новий рік, відчуття Jingle Bells. Тому що для нас кожен день це тепер ряд ритуалів і ряд дій, які я роблю, чоловік робить окремо в досягненні своєї мети. А яка ж у нас мета? Мабуть, це предмет і тема іншого відео. Я пам'ятаю, що я обіцяла викласти відео про те, де навчатися на психотерапевта після медичного інституту. Дівчата, я про вас пам'ятаю, я обов'язково це зроблю. Дайте, будь ласка, мені час, щоб це було максимально для вас ефективно, а для мене приємно. Поки в мене не склалися думки в слова, щоб це було приємно слухати.
Я вас дуже люблю, мої любі українці. Бережіть себе. Якщо ви хочете щось робити, робіть. Вам не потрібні мотивуючі фрази. Вам потрібно з'єднатися з внутрішнім і викласти це діями на зовнішнє. І у вас все вийде. Повірте, для дівчинки з глибинки, з села у Харківській області, те, що я бачу зараз, і те, що я відчуваю зараз, це не результат якоїсь вдачі. Це результат того, що, як би це банально не звучало, я била в одну точку дуже довго. Я викарбовувала себе, я надіялася, вірила в те, що життя може бути кращим. І воно таким і є. Життя таке, яким ви його собі створюєте. Життя таке, яким ви його сприймаєте. Працюйте зі сприйняттям, з емоціями, до речі. Книжка обов'язкова для всіх. Я дуже зла на факультет психології Каразіна, що вони нам таких авторів сучасних, західного формату. Вибачте, але Америка все ж таки розумна країна. Люди там краще живуть, аніж будь-де. Я дуже зла, що нам цього не давали. Нам цього не давали. Ми вчили що? Радянських психологів і трошечки всіх інших. Але тепер я обираю, що мені транслювати, що мені поглинати. Тому все, па-па, до зустрічі.